2014 рік. У столиці розпал революції. Протистояння між Євромайданом та владою переростає у справжню вуличну війну. Тієї ночі журналіст газети «Вєсті» В'ячеслав Веремій повертається із роботи додому. На перехресті, просто під стінами міліцейського главку столиці, машину таксі зупиняє група чоловіків із битками та вогнепальною зброєю. В'ячеслава спочатку жорстоко б'ють, а потім стріляють в спину.
Попередньо встановлено, що потерпілому було нанесено численні удари в область тулубу та голови, окрім цього, вогнепальні поранення.
Згодом у МВС кажуть, до убивства причетні так звані тітушки, яких тодішня влада привезла у Київ для розгону Майдану. Затриманий Юрій Крисін, кримінальний авторитет на прізвисько Шафа, родом із Горлівки. Чоловіку інкримінують хуліганство, але той, хто безпосередньо стріляв у журналіста, так і не опинився на лаві підсудних. Головний підозрюваний Джалал Алієв пішов воювати за сепаратистів. А в липні минулого року голова офіцерського корпусу Володимир Рубан заявив, що виконавець убивства Веремія мертвий.
Джалал Джамалович Алиев, погоняло Дима Дагестанец, убийца журналиста «Вестей» Веремия Вячеслава, ликвидирован. Если, конечно, родственникам будет от этого легче.
Утім, офіційних підтверджень цьому немає досі. У квітні того ж року на Черкащині жорстоку розправу влаштовують над журналістом та громадським діячем Василем Сергієнком. Уночі чоловіка викрадають троє невідомих, а вже зранку його знаходять в лісі, закопаним в ямі. Правоохоронцям вдається затримати трьох виконавців, а от замовників убивства й досі не викрили.
На лаві підсудних на даний момент опинилися лише виконавці. Ім'я замовника потенційного можна почути лише із показів свідків, і це народний депутат Геннадій Бобов.
У березні 2015-го у власній квартирі без ознак життя знаходять головного редактора газети «Нетішинський вісник» Ольгу Мороз. Убивця, якого жінка, вочевидь, сама впустила до помешкання, наніс їй смертельний удар в голову, а потім замаскував чорну справу.
Їй спричинили такі тілесні ушкодження і положили, будто вона померла природною смертю.
Убивця зачиняє квартиру на ключ і забирає із собою мобільний телефон та ноутбук журналістки. Жителі містечка схиляються до думки, що Ольгу Мороз убили через її спецрозслідування про вирубки лісу.
Це якась розправа іменно по її професіональній роботі.
Правоохоронці тоді обіцяють, розкриють справу за тиждень-два. Минуло майже 1,5 роки, але ім'я вбивці Ольги Мороз так і не назвали.
Справою честі влада називає і розслідування убивства Олеся Бузини, якого розстріляли біля власного під'їзду у квітні 2015-го. 5 пострілів, один з них контрольний у голову. Це не залишило журналістові жодного шансу.
Є пулі 7,62. Значить, можливо, це пістолет марка ТТ, тобі ж зараз поки вивчаємо це питання. Експерти досліджують.
Підозрюваних у вбивстві назвали швидко. Це Денис Поліщук та Андрій Медведько. Обидва учасники націоналістичних організацій були в зоні АТО. Свою вину не визнають. Столицею котиться хвиля пікетів та мітингів на підтримку затриманих. А згодом Феміда приймає нетипове у таких випадках рішення – випускає обох підозрюваних з-під варти. За рік справу про убивство Олеся Бузини так і не передають до суду.
Часть ключевых людей следственной группы, они покинули органы прокуратуры. По некоторым намекам я могу понять, что они тогда уже почувствовали, что оказывается очень серьезное давление на следствие со стороны друзей и политических соратников подозреваемых.
Утім, кілька тижнів тому слідство у справі зрушує з мертвої точки, наважуються аж на примусову медичну процедуру і повторно відбирають біологічні матеріали для проведення ДНК-експертизи. Але це більше скидається на фарс.
Ми просили їх добровільно повторно здати ці зразки для того, щоб не було ніяких сумнівів щодо результатів даної експертизи. Є ухвали Печерського районного суду, дозвіл на те, щоб відібрати ці зразки у підозрюваних у примусовому порядку, що і було зроблено. Ми вважаємо це рішення законним.
У відповідь на це під Генпрокуратурою чергова акція протесту. Головний вхід відомства обливають кров'ю. Здавалося, гіршого вже не буде, але 20 липня цього року дає зрозуміти, атака на свободу слова в Україні стає ще більш зухвалою. У центрі Києва у повітря злітає автомобіль. За кермом журналіст Радіо Вєсті Павло Шеремет. Ще живого його з машини витягують перехожі.
Побачив, що ноги повідривало. Він з два-три рази закричав "Допоможіть" і перестав кричати.
Спрацьовує вибуховий пристрій. Його встановили на днищі машини і активували дистанційно. Процес закладки зафіксований. На кадрах двоє – чоловік та жінка. Основна версія слідства – помста через професійну діяльність. Перевіряють також, чи був мішенню саме Павло Шеремет, адже машина належить його подрузі, керівнику видання «Українська правда» Олені Притулі. Згодом з'являється інформація, що за загиблим напередодні стежили. І не будь-хто, а заступник голови Нацполіції Вадим Троян. Але у відомстві це категорично заперечують і обіцяють незабаром назвати справжніх вбивць. До розслідування підключають навіть експертів із ФБР.
Важность этого вопроса для меня лично, и не только для меня. Это самое приоритетное, которое сейчас у нас есть.
Останній брифінг за участю Нацполіції та ГПУ продемонстрував: похвалитися слідству поки нічим. Імен підозрюваних немає, натомість лише відео, де трохи краще видно їхні обличчя. Правоохоронці шукають також свідка, який засвітився на відео і міг бачити пару, що заклала вибухівку.
Это молодой парень, примерно ростом до 180 сантиметров. Характерная примета – черный рюкзак, на рюкзаке сзади две светоотражающие полосы.
І лише за останні тижні у столиці скоюють одразу кілька нападів на журналістів. У парку невідомий з ножем кидається на головного редактора Forbes Woman Марію Ридван. Двоє чоловіків б'ють редактора видання «Бізнес-цензор» Сергія Головньова. У зв'язку з цим правоохоронці почали ворушити раніше відкриті справи про перешкоджання журналістській діяльності. Приміром, перевірка у прокуратурі лише Київської області показала, є випадки, коли слідчі дії не проводять по півроку, а частина проваджень із явними ознаками злочинної атаки на свободу слова взагалі безпідставно закриті.